Вова, Вова, Вова.
А яку розказувати вам?
Вася, ну.
Про кобру, блядь.
Ні, про кобру ні.
Ні, та давай ту другу.
Про кобру потім.
Давай ту другу. Тихо, ну тихо, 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 тихо.
Чи я собі таке міг колись уявити, що я буду каратистом, в Японії буду сібити?
Ей, а ну слухай.
А сталося дуже просто. Їхали ми у вагоні, зо мною їхали спортсмени здорові, як коні, цілу добу їли й пили, і мене чистували, аж під самим Борисполем спати полягали. Рано тренер ломить руки, вставайте, лайдаки, за п'ять минут вірушеє літак до Осаки. Ледве ми сі підоймили й очі пролупили, якби була бочка вару, до дна би допили. Мені в руках бринькотіло, вставати невхота, я відригнув та й виплюнув солонину з рота. З бідою ми сі позбирали, речі поскладали, та й поволив той літак ми до Блендигали. Аж коли я в літаку паском прив'язався, та я ж тогди я про тету свою нагадав. Замість того, що ти, Іване, був би в тети в хаті, тепер будеш в Японії на чемпіонаті. Лиш ми сіли в Осаці, ще й не відпочили, як змагання з карате зразу сі зачали. І тут довго не думають, нічого не питають, лише мене два тренери у зал викликають. Передо мною якийсь шкварок босоною скаче, в сорочині без вущенків та й у білих гачах. У мене також такі гачі під сподніми були. Я сподні до долини, гасі всі здригнули. Та не успів я ліву штанку до кінця скигнути. І як той шкварок копнув ямку, не дало дихнути. Мене тіло затряслося, лють така сі взяла, що я би його пробив наскрізь, якби були вила. Але то той японєтко все не розуміє. Як звівкає на все горло, як по ребрах. То по крижах, то по шиї, то вище, то нижче. Суддя дивиться на віку, та й мерза не свище. Та так мене той каратик лупить і побило. До чого я хлоп муровий, я стою на себе. А відколи я поза вівчуся ходити, то ніхто ще мене не міг сам на себе. А цей тут так сів вихає, б'є куди попав. Вухо моє від удару та гиби відпало. Я мат ціле, слава Богу. А той раз, та й друге. Ну, думаю, він мене тут зараз домордує. Коби би я се витримав, а він промахнувся. То де би він в моїх руках, як той дріт зігнув. Я глеб, його жовта п'ята в мене під очима. Як я, то ту п'яту вхоплю разом із гачем. Та як зашну тим японцем над собою крутити, то лиш гачі біліють, та й плескають п'є. В залі вітер розвівся, трибуни устали, а два судді на весь писок у свистки. Свищіть собі хочу пальці, як маєте силу. Як він мене бив по шиї, то де було.
І мені сі світ крутив. Не стає вже духу, то я сперся на японці слабо як муха. Та й перегнув на коліно щідарі Дадана. Буде знати макацако з рук. Та й показав, як дупака у нас хлопці б'ються, так що трісли його гачі, що кімоно. Відтак мене від японців ледве відорвали. А його три дни, три тренери водою відлівали. А що далі цікавісти, як хочете знати, то приходіть із півлітру до мене до хати. Я тиждень назад там розказував, там кримські ті не розуміли. Сміялися, але не розуміли. Що вони всі сміють.
Ми там сиділи, а там з Франківська, там то Юра, то всі були.
Васька, давай це.
Той прийшов нам, той Вася розказував одну, другу, той до третьої години, рано їхати.
Але сядь всі, що ти, що сядь. Сідайте.
Потім в шесті приходить, каже, хуй його знає, чи їхати, чи не їхати.
Саме саме тут пити.
Це Юра. Що каже,
Чи їхати, чи ні, залишиться?
хуй його знає, чи їхати завтра рано мотоциклом, чи йти вам далі пити.
А ти маєш?
Йой-йой!
А чого не
Чи ще не їхати? Чи ще лишиться?
У місті Бомбею.
Боб, розливай, Боб, Боб, ти далі хочеш.
А він, він тринки грає Стьопу.
Йой, господи, що за безлад, що це за країна, що там груза та й болота по самі коліна. Щось не видно мандибурки, ні м'яса у зупі, а жебраки лиш раз просять: «Ей, русіс, дай рупі». Я їм кажу, я не русіс, та й ані совєтіс, я Миколіс з України з-під Коломиєтіс.
Тихо будьте.
А ті геть цундрові, дзигарові раді, там так гейби комуністи з дві старих при владі. Та я ходжу в тім Бомбею, прію та й потію, геж на третій день здибаю таку чудосію. Сидить собі білий індус посеред дороги, на голові чурбан білий підкукорчив ноги та й виграє на сопілку. А за якусь хвилю з мішка кобра вісуває голову та й шию. А він грає собі далі, людей стоїть сила. А кобра сі похитує, гейби сі напила. Та й головне, не кусає нікого. Ну, думаю, себе привіз неборе Николо, із Бомбею в Коломию гадину привіз би, та й суботу на ярмарок у мішку приніс би, та й сів собі та й у прілку зачав би тузити, то люди би збігалися на чудо дивити. На цій кобрі так заробиш, що й онукам стане. Ще ми якісь наперсники та й цигани. Нім я все се передумав та й перестав грати. А гадина спозівала, ложилася спати. А я бігом до музики зачав говорити, що хотів би цей мішок з гадину купити. Довго ми сі торгували на мегах, на пальцях, я все віддав, лиш лишився в трусах та й вайці. Хапнув мішок та й на плечі почесав до своїх. Та й пігулок тих до спання купив повний слоїк. Та й в дорозі лиш гадина зачне сі здригати, а я жменю в мішок кинув, аби її приспати. А як митники зачали у сумках сірити, я кобру узяв легко, аби не збудити, її з плечу гей той галстук зав'язав на шию, та й заклівся, що сувенір везу в Коломию.
Коломиї у суботу знов ярмарок буде, а я мішок хап на плечі, гайда межи люди. Торговиці, як той вулик. Баби галакають, блають кози, дзвенять ланци, злодія хапають. Я сів собі в калабаню, розстелив мішочок, та й викигнув сопілчину, та й заграв маршочок. Але кобра гі не чує. Кочилось і звила, та й аби сі з того мішка хоч раз подивила. А народу одні одних взяли на горгоші. Передо мною старий кашкет чекає на гроші. Я вже заграв дві гуцулки, аркан та ще й польку. Але кобра заклекіла, гиби мала кульку. Я вже граю гімн Союзу, танцюю ламбаду, та бігаю навкруг неї спереду і ззаду. Йо, як мене це взлостило, як зачну кричати, чи ти встанеш, гадиниця, чи тебе здойме. Та як її сопілку трахнув межи самі очі. А та кобра, як зірвесі, як із мішка скоче, та як дзьогне мене у ніс, я лиш затер ноги. Та й випало чотири зуби посеред дороги. Так ми кобра іскусала, аж черво сі здуло. А на містку за минуту людей як не було. Приїхала міліція, перед браму стала, та й від мого носа кобру ледве відірвала. Дали мені у лікарні три уколи горічі, щогодини в писок пхали таблетки в унічі, баби мені примовляли, прибігли з газету, жінка мені приносила шніцеля, котлет. Заледве я очухався на десяту днину, коли мене в міліцейську забрали машину. У камері чотири слідчих папері писали. Відтак мені у макітрю два щебаки дали. А за тиждень я вернувся без зубей до хати. А та ненза із Бомбею втекла в Карпати. Я по лісі щеста ходжу, грибовище знаю. Я ту кобру мішігіну здалека. Її сим патиком по мнєцькою шию, здойму шкіру та й невісті рукавицю. А хто узрить, то ту кобру за грішми не стане. Ще й до Пасхи на Великдень яєць вам їсти.
Ну давай.
Ой, це... Хай ти зла...
Мар'янчик, давай наливай там за тебе.
Мене зайнятий.